Казка «ГІГАНТСЬКИЙ ЧОБІТ». Басейн, звісно, штука чудова, але погодьтеся, купатися у ставку набагато цікавіше. Звісно, потрібно вміти і плавати, і пірнати, спускатися на дно і потім стрімко виринати, висуваючи голову з води, щоб видихнути повітря. Ой, бідна моя голова! Хто це сказав? Це сказало жабеня, яке після стрибка в воду вдарилося головою об щось, що застрягло між очеретом і травами. Тепер воно вивчало те щось. Що ж воно таке? Що це може бути? Роздумувало воно, споглядаючи незрозумілий предмет. Це схоже на чобіт. Але він не може бути таким великим. Новина про знайдений чобіт швидко розлетілася лісом, і всі тварини заквапилися поглянути на, на знахідку. Лисиця обережно зайшла всередину чобота, детально оглянула його, довго принюхувалася. Так, жодних сумнівів, тут була нога, вийшовши, сказала вона. Хто може мати такі великі ноги? Запитав ведмідь. Мені трохи страшно, прошепотів кролик. Скажіть мені нарешті, чого ви злякалися, увірвався терпець бобру. Так, справді, можливо, тут і була нога, але тепер її немає, і тому тепер це наша річ. І знаєте, що ми зробимо з нею? Усі уважно подивилися на бобра. Велике судно, перетворимо цей чобіт на корабель і попливемо на ньому в круїз, оцим струмком. Це чудова ідея, неабияк зраділи мешканці лісу. Тоді чорний щур скомандував: нумо до роботи. Отже, лісові мешканці дружно стали до роботи. Дятли вирізали круглі віконця, миші збирали прути для тенту. Мишки-сестрички вишивали прапор лісу із зображенням білого гриба. Невдовзі чобіт перетворився на чудовий корабель. Ех, корабель не є кораблем, якщо в нього немає рятувальної шлюпки, зауважив чорний щур, який добре розумівся на кораблях. Тоді коники приготували невеличкий човен, який можна було буксирувати, і от час підніматися на борт. Але ласка, коник і деякі тварини відмовилися. Даремно не хочете вирушувати у плавання. Ви навіть не уявляєте, як багато втрачаєте. Ну ж бо, мовила черепаха, підставляючи спину, щоб ласці легше було зайти на корабель. Ох, як нам страшно, не наважувалася ласка. Чого ти боїшся? Води? Ні. Чобота? Наче ні. Ну тоді чого? Не знаю. Може, мені треба трохи відволіктися.
Цикада заспівала гімн веселого корабля, який придумала для цієї події. Ведмідь та бурсук були найсильнішими, тому буксирували човен. Судно рушило, і всім стало дуже весело. Тим часом видра уважно оглянула дно корабля. Пасажири стояли вздовж бортів і милувалися краєвидами, а з берегів на них дивилися інші тварини. То було неабияке видовище, величезний чобіт із прапором і шлюпкою плив струмком. На борту всім було весело, нечасто тварини вирушували у такі мандрівки. Як цікаво подорожувати, сказали мишки, сестрички. Але це ж треба було так дати перепочинок ведмедю та бурсуку. Не могли ж вони весь час тягти корабель. Однак, якщо не вони, то хто? І жабуни винайшли фантастичний механізм. Гвинт, енергію, якому через складну систему мотузок та шестерень давало крутіння педалей у тандемі. Відтоді гігантський чобіт, так назвали корабель, не треба було буксирувати. Звісно, це зробило ведмедя і борсука найщасливішими. Але час від часу між круїзами мешканці лісу замислювалися над тим, кому належав такий великий чобіт. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.